День це їх спосіб експансії, і це їх спосіб утримання рівня державних доходів на тих високих позиціях, які ми знаємо з графіку ВВП. Збирай 10% податків і витрачай 30% ВВП. До речі, прибутковість фондів видно з розриву між цими цифрами 24 і 33% за статистикою Світового банку і МВФ, про що ми говорили на початку лекції, що це якісь доходи, які утворені не від китайських підприємств, не на їх митній території і не є податками. І це, скоріше за всього, є доходи overseas компаній та фондів Китаю. Хоча, як і багато що в китайській статистиці, це є не до кінця підтвердженим фактом. Ще важливу річ хотів сказати, хоча обіцяв собі не говорити, ну, знаєте, є такі видатні історії успіху. Можна говорити про Алібабу, про китайський фондовий ринок. До речі, про китайський фондовий ринок додамо ще другу ложку дьогтю.